Франція збирається визнати державу Палестина. Про це офіційно оголосив Еммануель Макрон. Політик в соцмережі X повідомив, що урочисте офіційне оголошення зробить у вересні під час засідання Генасамблеї О О Н. У такий спосіб, каже президент Франції, вони проявляють вірність історичній відданості справедливому та тривалому миру на Близькому Сході. Макрон підкреслив, що першочерговим завданням є припинення війни в секторі Газа та надання гуманітарної допомоги цивільному населенню. Водночас закликав до необхідності демілітаризувати угруповання Хамас.
אנחנו קבענו מדיניות ברורה. פירוז המרחב דרומית לדמשק, מהגולן ועד אזור הר הגולן.
Обурення таким наміром Франції вже висловив ізраїльський прем'єр Бен'ямін Нетаньягу. Він заявив, що визнання палестинської держави стане винагородою за дії Хамас і посилить екзистенційну
הקו השני, שמירה על ה...
Back to his first term.
загрозу для Ізраїлю.
And, um, you know, obviously there are some issues we're gonna have to work through, and that's what we expected.
Накинувся на французького очільника і держсекретар Марко Рубіо. С Ш А рішуче відкидають план Еммануеля Макрона. Це безвідповідальне рішення лише підіграє пропаганді Хамас і відтермінує мир. Це ляпас в обличчя жертвам подій сьомого жовтня. Так він вказав у своїй заяві. На цей час палестинську державу визнали сто сорок шість країн. Франція може стати першою країною з групи семи, що піде на такий крок.